Жителька села Першотравневе Визирської О Т Г Ніна Свірчкова і у дві тисячі двадцять третьому році має можливість безкоштовно отримувати свою улюблену газету.
Слава Хлебороба. Мне бесплатно приносят газету, я не выписывала. И вот сейчас тоже бесплатно приносят. Очень интересно. Все, про все новости узнаю из этой газеты. Военные, как что там делается у нас в Верховной Раде. Вообще про все, про все. Мне очень интересно. Всю газету от начала до конца читаю.
Жителі Визирської громади, як і багато громадян нашої країни, сьогодні через часті відключення електроенергії не мають можливості регулярно дивитися телевізор. Друкарські видання, як джерела інформації, знову стали дуже актуальними, особливо для людей похилого віку. Ідею виписувати для пенсіонерів Визирської громади газету «Слава Хлібороба» кілька років тому запропонувала місцева громадська організація «Команда розвитку». Ця ініціатива сьогодні під час війни допомагає людям бути в курсі основних подій.
двадцять другий рік – це історія жахливої агресії проти нашої держави, яку вчинила сусідня держава Російська Федерація. Ми в газеті в кожному випуску ми друкували шістдесят вісім днів, вісімдесят один, сто п'ятдесят один, а сьогодні їх кількість наближається до трьохсот шістдесяти шести, що означає цілий рік. Я не думаю, що ми досягнемо тої ж цифри, як у тій війні. Перемога наша буде значно скоріше. І ми бачимо ту міжнародну підтримку, яку має наша держава у цьому.
Афанасій Гайдаржи розповів про те, що реформа децентралізації, яку пройшла Україна перед страшною війною, допомагає сьогодні виживати і працювати громадам. Це добре видно на прикладі Визирської громади, яка останніми роками активно співпрацює з газетою «Слава Хлібороба».
А це передусім інформативна частина в тому, щоб люди знали, що влада робить конкретно, як вона витрачає кошти, як заробляє їх, тим більше на тлі тих зараз подій, які відбуваються, ми знаємо, на високому рівні, коли З'ясовується, що кошти не так використовуються і не так, то ми знаємо, що Визирська громада, і ми це друкуємо, чи засідання виконкому, чи сесія сільської ради, постійно звіти, скільки коштів було зароблено за рік, на що конкретно використано. Це якщо сесійні виконкому рішення. А якщо конкретно по матеріалу, то ми бачимо, що постійно або матеріальна допомога людям надається, ми такий матеріал надрукували, або е, продуктові набори от, ну, у Першотравневому роздавали. Таким чином, Визирська сільська рада працює відкрито, вона від людей не ховається.
У дві тисячі двадцять другому році завдяки підтримці депутата Одеської облради Олега Кутателадзе, громадської організації «Команда розвитку» та благодійного фонду імені Олексія Ставніцера було надруковано п'ятдесят один випуск газети «Слава хлібороба» загальним тиражем три тисячі сто екземплярів, кожний з яких отримали домогосподарства Визирської О Т Г. Однак у перші місяці війни через проблеми з видавництвом та порушеною логістикою кілька випусків газети вийшло в електронному вигляді. У дві тисячі двадцять третьому році тираж газети збільшився внаслідок нових передплатників з Біляївського району Одеської області, де «Слава хлібороба» теж вже стала популярною.